Добрий день, слава Україні! Сьогодні сімнадцяте серпня і ми знаходимося знову на нашому полі з соняшником. На сьогоднішній день вже місяць, як були закінчені всі обробітки, і ми е- тільки спостерігаємо за його розвитком. Погодні умови, які в нас тут склалися за останній місяць, були дощики, не зливові, але е- що три-чотири дні якісь опади були. Зараз трошки суховато, але от можемо бачити, що ґрунт вологий на глибині п'ять сантиметрів. Пісок, цей пісок зволожений. Це дає нам надію на те, що соняшник все-таки виповниться. Починає наливатися насіння. Ну, от тут серединка ми бачимо, теж сформувало насіння. І, тобто, от давай почистимо весь кошик. Бачиш? Повністю виповнений. І от тут уже з краю ми можемо навіть спробувати. Давай вилущимо, наприклад. Яке у нас формується зернятко. Ось, виповнене. Ну, не дуже велике, але на цьому полі соняшник виріс не дуже високий, ну, в середньому так, метр тридцять, метр сорок. Е, діаметр кошика в середньому десь п'ятнадцять сантиметрів. Е, вже частково відсвів. Що по хворобах? Особливо великих проблем немає. Ми обробили фунгіцидом е, цей посів. Так, кошики чисті. Листя, звісно, ну, знизу підсохли. В середньому ярусі спостерігаємо деякі явища нестачі елементів, в верхньому зовсім Явні ознаки нестачі деяких елементів живлення, забарвлення листя. Ну, переважно таке світле воно. Звісно, ми не вносили тут багато добрива, буквально на старті трішки азоту і сірки. Відповідно, ми не очікуємо тут отримати якийсь рекордний урожай, але задачі такої також не стояло. Наша задача була запустити поле після цілини і в якійсь мірі окупити затрати. Непогана чистота в міжрядді, можемо подивитися, що бур'янів практично немає. Я дуже задоволений системою захисту, наданою нам. Не реклама. Система захисту у нас базується на рекомендаціях компанії Green Express. По співвідношенню ціна-якість в цьому варіанті дуже оптимально. Значить, дивіться, рентабельність ми рахувати по одному рокові не можемо. По наших задумах з минулого року, по плануванню, ми закладали отримати тут урожайність в межах до півтори тонни з гектара. На момент планування ціни на соняшник були високими. Такий рівень урожайності навіть давав нам в розрахунках солідний прибуток. На сьогоднішній день зрозуміло, що при ціні, котра вдвічі нижче від показника минулорічного, і при здорожчанні двохразовому, а то й трьохразовому на всі витратні матеріали, говорити про якусь рентабельність, ну, трошки несерйозно. Яким чином варто оцінювати результативність цього року? Мабуть, логічніше було би цей рік сумувати разом з попередніми роками і наступними роками, скажімо, планувати періодами. Якщо в минулому році ціна на зерно, на, на будь-яке, на будь-який товар аграрний, агровиробництво, був на дуже високому рівні, то ми можемо просумувати це з урожаєм цього року, з урожаєм наступного року і, скажімо, за три роки або за п'ять років взяти, вивести собі свою рентабельність. Щоби сказати, що ми спрацювали прибутково, ну, очевидно, нам потрібно зібрати з цього поля, ну, більше трьох тонн з гектару, ближче до чотирьох тонн. Зрозуміло, що на піщаному ґрунті, не вносячи особливо ніяких добрив і не маючи поливу, цього, цього показника досягнути, це, мабуть, фантастика. Тому ми орієнтуємося, ми обираємо стратегію зменшення затратної частини. Отримавши, якщо складуться далі сприятливі обставини, десь п'ятнадцять центнерів, п'ятнадцять-двадцять центнерів з гектара, ми можемо вийти на якісь показники хоча б на нуль. Щоб було зрозуміло, яким би він може, міг би бути, навіть якщо не високий, але от одиноко росте, дивіться, яке листя, який стовбур. Ой, листочко відламав. І яка шляпка. Ну, а, до речі, мурашки тут є. Але колір темно-зелений. Тут у нас трошки хворобливе, якась ржа. Але порівняти от з цим, наприклад, і цей. Ось цей і цей. Є ж різниця. Зараз ми знаходимося на полі, на котрому ми сіяли з навігаційною системою Trimble. І це одне з кращих наших полів. Розвиток рослин тут прекрасний. Враховуючи, що це поле перший рік в обробітку, ми можемо бачити, яке листя, які формуються рослини.
І навіть по розвитку бур'янів у міжрядді ми бачимо, що поживних елементів тут набагато більше, ніж в попередньому полі. Е, нещодавно пройшов дощик, земля повністю волога, ґрунт повністю вологий. Зразу черв'ячка ми знайшли, тільки підкопали. Берізка, хвощик. Все росте, розвивається. Всьому достатньо поживи, вологи і головне тепла. Не можу сказати, що тепла дуже багато, але в принципі достатньо. Поки що, на сьогоднішній день. Соняшник радує на цьому полі. В середньому висота сто шістдесят п'ять сантиметрів. Кошики ще тільки формуються. У нас е, найпізніший посів. Тут іще маленький кошик дванадцять сантиметрів. Ну, чотирнадцять. Ну, десь чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. І ще от тільки-тільки починає формуватися насіння. І у нас тут літають бджоли активно, запилюють. І тому на цьому полі ми плануємо зібрати, ну, хоча б дві тонни з гектару. А може, якщо складуться обставини, і більше. Просто, просто він пізно посіяний, і тому невідомо, наскільки пізніше він дозріє і наскільки насправді нам потрібно буде робити десикацію. Диви, бачиш, що тут вище мене. Вище мене? Ну, отак от, отакий от він.